Наша наступна історія про ветерана Івана Шостака з Вінниці. Рік тому він дістав важке поранення під Бахмутом, втратив зір і тепер вчиться сприймати світ на слух і дотик. Не минуло й чотирьох місяців, як він блискуче освоїв гончарне коло і вже навіть продає власні вироби, аби на зібрані гроші втілити свою мрію. Про що він мріє, Іван по секрету розповів нашій Вікторії Гетьман.
Саме основне – це залишити донишко, бо відчувати от певну товщину і для, для мене це важковато.
Ветеран Іван Шостак старанно формує чашку на гончарному колі. Перед очима суцільна темрява, та глину, каже, відчуває.
На даному етапі я витягую стінки і якби, я відчуваю ту товщину і бачу руками її. Не бачу очима, але бачу руками.
Іван Шостак воював у десантно-штурмових військах з дві тисячі двадцять другого, а рік тому дістав важке поранення неподалік Часового Яру на Донеччині.
Ми потрапили якраз тоді, коли саме Вагнер штурмував сам Бахмут і околиці Бахмута. Коли отримав поранення, прийшов в свідомість, вже побратими витягували, то я їх питав, що, <laughs> що трапилося, що я нічого не бачу.
Вже в лікарні Іван дізнався, бачити він вже ніколи не буде.
На операційному столі лежав і ну, лікарі спілкувались між собою. І якби прийшов якийсь полковник медицини, каже, ну все, братан, ти не будеш бачити більше. Кажу, що взагалі не буду, в мене ще одне ще око.
Зір він втратив повністю і вже рік вчиться жити у суцільній темряві, сприймаючи світ на слух та дотик.
Я не розумію, що далі, як, як, як жити взагалі далі. Я лежав і сам себе запитував, ну це що вже, все, все, кінець, це мені тридцять п'ять, і що остальне життя я проведу отак от, лежачи на дивані.
Гончарство Івана буквально врятувало. До повномасштабного вторгнення він займався ремонтами і, зізнається, був далеким від мистецтва.
Пані Вікторія проводила нам майстер-клас, побачила мої руки, сказала, хлопче, з тебе буде діло.
А Ваню якось я так взяла в руки, великі, теплі, гарячі. І, і він якось так розслабився зразу, він зразу почав чути. І ну, мені з ним легко працювати.
Терапія для поранених військових переросла у справжнє хобі і навіть професійну діяльність.
Спочатку глина била по руках, коли працюєш на колі, але я її опанував, і зараз в мене це дуже добре виходить.
За чотири місяці Іван Шостак виготовив сімдесят п'ять гончарних виробів. Це і глечики, і тарілки, чашки, і макітри. Усі з емблемою та девізом його десантних військ. Посуд продає на персональній виставці, яку назвав «Мистецтво у темряві».
Насамперед, це підтримка небайдужих людей, так? І Я відчуваю, що я не покинутий, я потрібен суспільству. У мене є зайнятість.
Для мене мій тато найкращий герой. І я пишаюсь тим, що він захищав нашу Україну, та я беру приклад з нього. Мій тато найкращий.
За кошти з продажів гончарних виробів Іван хоче здійснити мрію – відкрити власний масажний кабінет. Це ще одна справа, яку він почав опановувати наосліп.
Масажі і гончарування – це дуже паралельні процеси. І йому і в масажах легше буде, і в гончаруванні легше буде, тому що це все на відчуттях. Він відчуває десь отут, от серцем.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.